Вихідний чи робочий, квіти чи права. 8 березня. Довкола цього дня точиться чимало суперечок. Хтось каже, що це радянське свято, яке слід декомунізувати. А хтось переконаний, це міжнародно визнаний день солідарності жінок, який виник раніше, ніж СРСР.
Святкую. Чоловік мене вітає. Я вітаю маму свою.
Я зараз зрозуміла вже на старості, що то свято, яке було нам нав'язане жіночності, а захисту ми ніякого не мали від тої дати, крім того, що зробили вихідний.
Я завжди вважала, що це більше як права жінок. І зараз доньці своїй теж розповідаю, що жінки не могли раніше там носити штани. То уявляєш, вона така: як? Або там типу каже, а чому в тьоті на машині наклеєний каблучок, а в дяді що, кросівочок має бути? Я кажу, ні, в дяді немає кросівочка. Вона така, а чого? Чому тьотя себе позначає? Ну і ми так розбираємося, що рух за права жінок таки був і він важливий.
А що ж скажуть чоловіки?
Я стараюся робити 8 березня кожного дня. А то один раз в тиждень, той раз в рік, то ну то ж таке щось. Мені здається, це не дуже коректно.
Це пережиток прошлого, комуністичного, допустимо, цей режим і тому подібне. У нас є День матері. Це є перша неділя чи друга неділя травня, допустимо, так, це позитивне, допустимо, свято, і це, а це ні. Тим більше, що війна в країні, допустимо, скажімо так, і це море хлопців віддає своє життя за зміну нашого життя і тому подібне, так, негативно.
Насправді ж, передумов вибору саме цієї дати для Міжнародного жіночого дня було декілька. У 1857 році американські текстильниці вийшли на демонстрацію в Нью-Йорку, вимагаючи рівної з чоловіками оплати своєї праці. Того ж дня, але уже у 1908-му, у тому ж таки Нью-Йорку жінки гучно заявили про своє бажання мати право голосу. Тож до чого тут Росія? А річ у наступному. У 1917-му жінки в Петрограді та інших містах по всій Російській імперії вийшли на демонстрації в неділю, 8 березня, за новим стилем, закликаючи до хліба і миру. Тому, на думку BBC, дата святкування нібито походить від Росії.
В 1911 році ще відбувся Конгрес соціалістичних партій. Це були 17 представники 17 країн, і саме на цьому конгресі Кларою Цеткін, яка була представницею Соціал-демократичної партії Німеччини, було запропоновано відзначати Міжнародний день жінок або боротьби за права жінок. І точної дати не було. І просто, от, власне, я вже згадував, в 75-му році Радянський Союз виступив з ініціативою в ООН, щоб таким днем стало 8 березня. І всі країни це підтримали.
Втім, патріархальні стереотипи все одно продовжували активно існувати. Жінкам і надалі насаджували роль церква, діти, кухня. Політика Радянського Союзу полягала у тому, що не жінки здобували свої права в умовах революції, а саме комуністична партія надала права жінкам і поступово їх відбирала шляхом пропаганди та арештів. Наприклад, дуже яскравою представницею відомих владних жінок в СРСР була Поліна Жемчужина, дружина В'ячеслава Молотова, голови Ради наркомів СРСР. Походила вона з Пологів, що на Запоріжжі. У 30-40-х роках обіймала доволі значні посади в Кабінеті міністрів. Тоді це був Народний комісаріат. Втім, і вона зазнала значних утисків.
І в 49-му році її було заарештовано, ще за часів Сталіна, її було заарештовано з метою втиску на Молотова. Вона була репресована, вона відбула кілька термінів ув'язнення. І от вона одна єдиний такий є приклад жінки при владі в Радянському Союзі, і знову ж таки, чим її політична кар'єра закінчилась? Репресіями.
У СРСР 8 березня доволі тривалий час був звичайним робочим днем. Але з 1966 року, у період творення радянських міфів, 8 березня перетворили на вихідний. І відтоді почалася аполітизація сенсу цієї дати.
От, наприклад, якщо ми подивимося на листівки, то здебільшого на них намальовані квіти. Перші листівки початку ХХ століття, де жінка з прапором в руках вимагає свої права. Тобто листівка, яка закликала жінок до дії. То листівки 70-х, 80-х років радянські можна подивитися, це просто квіти.
Сексизм нікуди не дівся, адже попри здобуті права, на жінках і надалі лежало і домашнє господарство, попри усі обов'язки, які мають чоловіки.
Коли наші політики в 90-х роках, ну ми розуміємо, що в 90-х роках це були колишні комуністи, це люди совкової епохи. Вони приймають таку конотацію 8 березня, тобто впроваджуючи сексизм, вони і закріпили його. І теж, наприклад, остання дискусія, яка виникла, вона знову ж таки це є дискусія між світовим, європейським, американським баченням цього дня про боротьби за права жінок і от тим радянським рудиментом День весни, краси і цвіточку.
Тож основне питання не в даті, а в змісті, який ми в неї вкладаємо. Заміна Днем матері – теж прояв сексизму, каже історик Ігор Дерев'яний, тому що жінка не може реалізуватися лише через материнство.
Ми живемо у світі, де права людини мають значення, не більшості, не меншості. Тому кожна людина має, власне, це от право самореалізації. Право і в день 8 березня ми так само вкладаємо право жінки керувати своїм власним життям, дбати про себе, бути незалежною, мати стільки освіт, скільки бажає.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.